Як білочка Софійка святкувала свій день народження. У казковому лісі всі з нетерпінням чекали великого свята, адже вже завтра білочка Софійка мала святкувати свій день народження. Її будиночок на високому дереві виглядав дуже святково. Кульки різних кольорів гойдалися на гілках, а мама Софійки прикрасила вхід яскравими стрічками. Всі друзі вже знали про це свято, бо Софійка завчасно запросила їх – їжака Йойо, ведмедика Мишка, вовченя Томаса та зайченя Петрика. Друзі дуже зраділи запрошенню, але одразу почали ламати голови над тим, які подарунки подарувати Софійці. І я вважаю, що подарунок має бути смачним, задумливо сказав Мишко, просмоктуючи лапу. Наприклад, горщик меду і мішечок горішків. Це найкраще, що можна подарувати. А мені здається, подарунок має бути особливим, зробленим власноруч, заперечив Томас. Я можу змайструвати щось красиве, наприклад, повітряного змія. Ні-ні, втрутився Йойо. Книжки та розмальовки. Ось що потрібно. Софійка дуже любить читати та малювати. А я намалюю картину, вигукнув Петрик. На ній будуть усі ми, і ще напишу віршик, щоб показати, яка Софійка чудова подруга. Друзі довго сперечалися, поки Мишко не запропонував. Давайте кожен подарує щось своє. Так Софійка отримає різні подарунки, і всі ми зробимо їй радість. Ідея сподобалась всім. Мишко того ж дня пішов до своєї комори, де у нього стояв найсмачніший мед. Він акуратно налив його в красивий горщик і наповнив мішечок відбірними горішками. Томас у своїй майстерні працював цілий день. Він вибирав найяскравіші фарби, щоб розмалювати повітряного змія, і прив'язав до нього довгий хвіст із кольорових стрічок. Йойо побіг до лісового книжкового магазину. Він довго шукав і вибрав найцікавішу книжку казок з яскравими малюнками та кілька розмальовок із улюбленими героями. Петрик узяв пензлі й фарби, щоб створити справжній шедевр. Він намалював велику картину, на якій зобразив Софійку і усіх її друзів, а потім написав віршик. Софійка наша, білочка мила, найкраща подруга, розумна й красива. Ти завжди весела, смілива й щира. З тобою цікаво, весело й мирно. Ми раді, що в друзях тебе маємо, і сьогодні всі разом вітаємо.
Настав день свята. Друзі прийшли до будиночка Софійки рано вранці. Її мама приготувала багато смачних страв, горіхове печиво, ягідні пиріжки, морквяний сік і величезний торт із чотирма свічками. Софійка радо зустріла гостей. «Вітаю, Софійко!» – сказали друзі разом. «Дякую, що прийшли», – усміхнулася білочка. Першим подарунок вручив Мишко. «Це для тебе», – сказав він, простягаючи горщик меду і мішечок горішків. «О, як смачно! Дякую, Мишку! Я дуже люблю мед і горішки», – сказала Софійка блискучими очима, дивлячись на подарунок. Наступним підійшов Томас. «Це мій подарунок», – сказав він, показуючи повітряного змія. «Який він гарний!» – вигукнула Софійка, торкаючись стрічок. «Ти справжній майстер, Томасе!» Йойо подарував свої розмальовки й книжку. «Тут є найяскравіші малюнки, які ти коли-небудь бачила», – сказав він. «Вау, це неймовірно!» – зраділа білочка. Останнім підійшов Петрик. «Я намалював для тебе картину», – сказав він. «А ось ще віршик, який я склав». Він урочисто прочитав вірш, а Софійка ледве стримувала сльози радості. «Дякую, Петрику, це так красиво», – сказала вона. Тато білочки одразу повісив картину в її кімнаті. Після подарунків друзі гралися на галявині, влаштовуючи конкурси і співали пісеньки. Всі дуже раділи, а Софійка почувалася найщасливішою білочкою в світі. Коли прийшов час задувати свічки, Софійка загадала бажання. «Хочу, щоб ми завжди були друзями». Свято тривало до самого вечора, і цей день залишився в пам'яті всіх як найвеселіший день народження. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!